У психлікарні Львова мітингувальники утримують загін місцевого спецпідрозділу «Грифон». Його заблокували на території медустанови. Натомість тамтешні беркутівці пішли на вчинок. Кілька спецпризначенців відмовились їхати на Київ і написали заяви на звільнення. Львівські регіонали, партійці, і це справжня сенсація, підтримали ідею про звільнення прем'єр-міністра Азарова та дострокові вибори і парламенту, і президента. Що зараз відбувається у Львові, знає Наталя Волосацька. Вона тепер зі студією на прямому зв'язку. Наталю, добрий вечір. Чим, власне, зараз живе Львів?
Олександр, Львів сьогодні знову у жалобі. Нині у місті поховали Юрія Вербицького. Попрощатися із закатованим науковцем, сейсмологом і альпіністом прийшло чи не усе місто. Та були родичі, друзі, колеги. Та найбільше було людей, які взагалі ніколи не знали Юрія Вербицького та кажуть, не прийти просто не могли.
То є страшна трагедія, страшна рана, страшна біль кожного особисто, ви розумієте? Не може бути так далі, не може то тривати.
Якщо ви подивитеся на фотографію Юрія, то з таких, як правило, пишуть образи. Це є чисте, щире обличчя. Він був дуже мирною людиною, він був противником будь-якого насильства. І він віддав своє життя за нас з вами.
Крім вічна пам'ять, тисячі людей востаннє заспівали Юрію Вербицькому і гімн України. Поховали загиблого на полі військових поховань на Личаківському кладовищі. Львівський «Беркут» пише заяви про звільнення. Офіційно їх поки що чотири, принаймні про це нам підтвердила міліція. Що цікаво, один із рапортів написаний з Києва, де правоохоронець при виконанні. Щоправда, тут беркутівці кажуть, що насправді заяв набагато більше. Поки що зважився розповісти перед камерою про свій учинок тільки один правоохоронець, капітан Ярослав. Він уже двадцять чотири роки служить у спецпідрозділі.
Мені просто стидно дивитися на вічі тим хлопцям, які роблять такі безчинні, можна сказати, протидії проти людей. Я просто хочу вибачитися навіть за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України в мирний час.
Бійці «Грифон», які вже майже тиждень базуються на території Львівської психіатричної лікарні, сьогодні вранці мали намір масово, приблизно сорок осіб, кудись поїхати. Казали, що їдуть охороняти суди, але люди не повірили, зупинили їх працівники лікарні, а також е, мешканці довколишніх будинків спустили колеса в автомобілі і забарикадували усі в'їзди та виїзди з лікарні.
Один автобус встиг поїхати, а другий затримали. Там біля стоїть на території лікарні. Вони на Київ їхали зі щитами, з дубінками, зі всім.
Другу добу заблокована людьми Львівська обласна державна адміністрація. Тут величезні барикади, бочки, шини, вогонь. Вранці люди не пустили на роботу працівників. Олег Сало, голова Львівської державної адміністрації, навіть не намагався потрапити до будівлі. Також є інформація, що у районах почали захоплювати райадміністрації. Зокрема, телефоном мешканець Стрия повідомили, що зараз повнота усієї влади у них в руках. Владу керівників ер де а оголосили нелегітимною. Такі ж сигнали маємо з Радехова і Сокаля. Учора пізно ввечері люди заблокували і досі блокують міжнародну трасу Львів-Краківець, що веде до Польщі. Поблизу міста Новояворівськ барикади, автомобільні шини і вогонь. Утворилась черга з автажних, з вантажних автомобілів, легкові шукають об'їзних шляхів.
Кого треба, в лікарню, в продукти, ми всіх пропустимо. Нема питань, ми є люди. Просто треба по-людськи ставитися до людей і не треба їх вбивати.
Люди кажуть, що не переконані, що правильно роблять, але як правильно робити їм ніхто не каже, тож роблять, що можуть. І останнє, що хочу сказати, прокуратура області вже порушила, відкрила кримінальне провадження за фактом блокування міжнародної траси. Олександре.
Дякую, колего. Це була Наталя Волосацька про настрої майданівські зі Львова.